Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І перед вами був люпин. Розмір вражаючий. Ви бачите, яка квітка, це вона ще не розквітла. І поряд шавлія, вона роздає такий аромат, що неможливо пройти повз. Дуже гарна квітка, пахуча, шавлія дубровна. І знову ж таки люпин, квітка дуже велика. Це ось малесенька аквілегія махрова. І поряд не втрималася я вам сфотографувати ось такі аквілегії. Вони простенькі по своєму складу, але кольори і розмір вражаючі. Ось поряд погляньте, яке сполучення кольорів, вони не перевершені і деякі перевищують найбільші наші розміри, які ми маємо бачити раза в півтори. Я думаю, що ви візьмете на заміточку ось ці простенькі і гарні рослини і висадите у себе у квітнику.